Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, хорватський суперважковаговик Філіп Хргович розраховує заробити на поєдинку з Олександром Усиком величезну суму грошей. Про це хорват заявив так. Я не погоджуюся на відступні, можливо, хіба що на якусь божевільну суму, але мені здається, що її мені не запропонують. Я відчуваю, що можу перемогти Усика і побитися за звання абсолютного чемпіона світу. Я можу заробити набагато більше, ніж ці відступні. Це повинна бути божевільна сума, але я не хочу ніяких відступних. Як я вже сказав, мені здається, що я можу перемогти Усика. Якщо я його поб'ю, то зможу заробити набагато більше. Хорватський боксер розповів, як саме він планує перемогти Олександра Усика. Я думаю, що у мене є кращі якості, щоб перемогти Усика, тому що я досить швидкий, як для суперважковаговика, я можу викидати багато ударів. З Джаном Джилеєм в свій невдалий вечір я викинув близько восьмисот ударів, це багато для супертяжа. Усик не зможе мене нокаутувати, я потужний панчер. Думаю, у мене досить витривалості, щоб викидати багато ударів. Потрібно Усику доставити проблеми. Коли Даніель Дюбуа дав волю рукам, він доставив Усику проблеми. Він великий хлопець, який бив, викидав удари справа і ліві хуки. Усику це не подобається. Усика потрібно бити по корпусу, я думаю, що багато б'ю по корпусу, я хороший бодіпанчер. Я вважаю, що тут не особливо важливу роль відіграє тактика або грамотний план на бій. Тобі просто потрібно вийти, змусити його задкувати і влаштувати з ним війну, тому що він не може воювати з великими хлопцями. Хргович також прокоментував заборонений удар Даніеля Дюбуа в бою з Олександром Усиком. Я не знаю, чи був це удар нижче пояса, у мене вже брали інтерв'ю, і я відповів, що не можу сказати, я не впевнений. Ви бачили фото і відео, це не удар нижче пояса, це удар в лінію пояса. Але якщо ви подивитеся на реакцію Усика, то він відреагував так, немов це був удар нижче пояса, а не по корпусу. Так що або він голлівудський актор, або це заборонений удар, тому що ти по-різному реагуєш на удари в корпус і нижче пояса. Коли я все підсумовую, то думаю, що це був удар нижче пояса, але, як я сказав, на фото це не виглядає як удар нижче пояса. Стосовно того, що команда Дюбуа подала апеляцію в дабл ю бі ей, ця Всесвітня боксерська асоціація повідомила, що отримала апеляцію. У заяві дабл ю бі ей сказано: команда Даніеля Дюбуа відправила офіційну апеляцію на поєдинок двадцять шостого серпня проти Олександра Усика у Вроцлаві, Польща, в якому він програв нокаутом у дев'ятому раунді. Тепер дабл ю бі ей, яка отримала офіційну апеляцію від команди Дюбуа, розгляне її відповідно до своїх норм. Рішення щодо цієї ситуації буде прийнято згідно з правилами дабл ю бі ей і доведено до відома вчасно та належним чином. Колишній чемпіон світу в першій важкій вазі Тоні Белью знову прокоментував рішення Даніеля Дюбуа відмовитися продовжувати бій проти Олександра Усика. Якщо ти потряс когось ударом в корпус, то ти знаєш, що треба брати суперника, поки він теплий. Накинься на нього, не потрібно ним захоплюватися. До того ж ми всі забули про те, що Даніель Дюбуа дивився, стоячи на коліні, як рефері рахує йому до десяти. Він зробив це не вперше. У бою проти Джо Джойса Дюбуа зламав орбітальну кістку. Він стежив на коліні, як рефері рахує до десяти, а після завершення відліку відразу ж піднявся на ноги. І Дюбуа зробив це знову. Я не хочу називати когось слабаком, але якось один тренер сказав мені фразу, яка врізалася мені в пам'ять. Він сказав: «Синку, ніколи не губи капу». Це означає, що ти здався. Найважче виплюнути капу перший раз. Після цього зробити це буде все легше і легше.
Мені шкода про це говорити, але Даніель Дюбуа впустив капу двічі. Тоні Белью також розповів, що в бою проти Олександра Усика та Адоніса Стівенсона рефері врятував йому життя. Мене зупинили на ногах у бою з Адонісом Стівенсоном. Я піднявся на рахунок шість або сім у поєдинку з Олександром Усиком. На щастя, мені дуже пощастило, що обидва рефері врятували моє життя, один зі Стівенсоном, а другий з Усиком. Я піднявся після шести або семи секунд, і вони могли дозволити мені битися, якби захотіли, але я не міг продовжувати бій. Я цього хотів, але, звичайно ж, мені не варто було битися далі. Я щиро вдячний цим рефері, бо вони врятували мені життя. Найбільшу шкоду завдає удар, до якого ти не готовий. Щодо переговорів між командами Ентоні Джошуа та Деонтея Уайлдера на майбутній бій у Саудівській Аравії, то промоутер британця Еді Хірн розповів, як вони проходять. Не буду брехати, все просувається дійсно повільно. Очевидно, що ми працюємо над дуже великим протистоянням і все вимагає багато часу. Все начебто погоджено, але документи ще не підписані. Ми розуміємо, що для всього потрібен час, особливо якщо ми хочемо провести бій в цій частині світу. В свою чергу Малік Скотт, тренер американця Деонтея Уайлдера, заявив, що він впевнений у перемозі свого підопічного в бою з Ентоні Джошуа. Уайлдер Джошуа – це відмінний поєдинок, я з нетерпінням його чекаю. Я організую те лайно, яке зробить Деонтей. Я вже працюю над цим, я вивчаю Джошуа і складаю план. Я не уявляю, що Ентоні пройде більше чотирьох-п'яти раундів з Деонтеєм. Екс-чемпіон світу Пол Маліньяджі теж вважає Уайлдера фаворитом поєдинку проти Джошуа. Сумніваюся, що Джошуа може боксувати з Уайлдером так само, як в шести або семи раундах проти Хеленіуса. Уайлдер знайде свою дистанцію, свою траєкторію. Він влучить по тобі і винесе тебе. Ти повинен люто його злякати, і я не знаю, чи злякають Деонтея невпевнені стусани і спроби знайти свій спосіб перемогти. Уайлдер буде працювати джебом і стріляти правою рукою. Так, в Уайлдера поганий footwork, я це розумію. Він погано комбінує, в його арсеналі є тільки комбінації з двох ударів, але це дуже небезпечні комбінації, і Деонтей знає, як їх використовувати. Почнемо з того, що Джошуа ніколи не був бійцем, який багато рухає головою. Тепер він намагається використовувати рухи головою, але він занадто багато думає про це, і в дійсності це для нього не працює. Коли ти в ударі, все сповільнюється, в твоїх думках все здається уповільненим, але в реальності все відбувається швидше. Однак Джошуа буквально все уповільнює. Я думаю, що його повільність завдасть йому шкоди в бою з Уайлдером. Що ж, поки що це все, пишіть коментарі, просувайте відео в маси. Якщо ж ви хочете по-особливому підтримати канал, то можете оформити платну підписку, ставши спонсором каналу. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!